Вправа 842. Обчисли площі зафарбованих фігур. Малюнок 27, 28. Ну що ж, давайте подивимося на ці малюнки. Ось я їх вивів на екран. 27, 28. Почнемо з малюнка 27. Ми бачимо, щоб знайти площу фігури, нам потрібно від загальної площі прямокутника відняти площу круга. Радіус у нас є круга, розміри прямокутника є. Ну що ж, записуємо тоді перше завдання. Перша дія. Ну, знайдемо, чому дорівнює площа прямокутника. Записуємо S, площа у нас дорівнює А помножити на B, і це дорівнює. В нашому випадку це буде 4, що множиться на 3. І це буде дорівнювати 12. Ми сантиметри помножили на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Записуємо, це у нас буде площа прямокутника. Прямокутника. Гаразд. Ну що ж, зараз нам потрібно знайти ту площу круга, що вирізали з цього прямокутника. Записуємо друга дія. Тобто S, площа круга у нас визначається як πr квадрат. І це наближено дорівнює. Замість π наближено візьмемо 3,14, що множиться. Радіус у нас там 1 см, то ми 1 підносимо до квадрату. Це буде дорівнювати тоді 1 у квадраті це буде 1. Помножити на 3,14 це буде 3,14. Записуємо 3,14. У дужках записуємо сантиметри, що множиться на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Це у нас буде площа тоді круга. Гаразд. Ну а зараз як знайти площу фігури? Потрібно від площі прямокутника відняти площу круга. Записуємо третя дія. Від 12 квадратних сантиметрів віднімаємо 3,14. І це дорівнює. Ну що ж, 12 відняти 3 це буде 9. Записуємо тоді 9 відняти 0,14. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 8,86. Записуємо 8,86. У дужках записуємо чого? Квадратних сантиметрів. Це у нас буде площа фігури. Площа зафарбованої фігури. Є? Гаразд. Ну що ж, переходимо тоді до малюнку 28. Записуємо друга дія. Так. Отже, друге завдання ми записали. Бачимо, що тут у нас, щоб знайти площу зафарбованої фігури, це у нас показано квадрат, у нього є сторона квадрата 3 см, і від неї потрібно відняти площу круга діаметром також 3 см. Ну що ж, будемо знаходити спочатку площу квадрата. Записуємо перша дія. Площа квадрата S дорівнює А у квадраті, де А сторона квадрата, і це дорівнює в нашому випадку, це буде 3 у квадраті, 3 см у квадраті. І це дорівнює, нагадую, це 3, що множиться на 3, це буде 9. Ми сантиметри помножили на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Записуємо, це у нас буде площа квадрата. Є. Ну що ж, щоб знайти площу круга, який ми тут бачимо, що вирізаний, нам потрібно тоді спочатку знайти радіус круга. Діаметр ми бачимо 3 см. Записуємо друга дія, тобто пишемо, що радіус R – це діаметр D, що ділиться на 2, і це дорівнює. В нашому випадку це буде 3 сантиметри, що ділиться на 2, це буде 1,5. У дужках записуємо чого? Сантиметрів. Це в нас буде тоді, записуємо радіус. Радіус круга. Є? Ну що ж, якщо ми знаємо радіус круга, легко можна обчислити його площу. Записуємо третя дія. Тобто пишемо, що S, площа круга, визначається як πr квадрат, і це наближено дорівнює. Замість π пишемо 3,14, що множиться на 1,5 у квадраті. Бо радіус у нас 1,5 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 3,14, що множиться. 15 у квадраті, 15 що множиться на 15, це буде 225, і ще два знаки після коми, то записуємо, що це буде 2,25. І це дорівнює.
Ну що ж, тут нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Записуємо тоді 3,14, 3,14, що множиться на 2,25. Множимо. 4 помножити на 5 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 помножити на 5 – це 5, плюс 2 – це 7, 3 помножити на 5 – це 15. 4 помножити 314, що множиться на 2, це буде 628. 314, що множиться на 2, це буде 628. Додаємо. В кінці у нас буде 0. 7 плюс 8 – це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 плюс 2 – це 10, плюс 5 – це 15, плюс 1 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 6 плюс 2 – це 9, плюс 1 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 плюс 1 – це 7. Є. Раз, два, три, 4 знаки після коми ставимо, 0 в кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 7,65. Так, ми сантиметри помножили на сантиметри, це в нас будуть квадратні сантиметри. Записуємо, це в нас буде площа круга. Є. Ну що ж, як знайти тоді площу зафарбованої фігури? Потрібно від площі квадрата відняти площу круга. Записуємо тоді четверта дія. Тобто від площі квадрата, від 9 квадратних сантиметрів, віднімаємо 7,65 квадратних сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, 9 мінус 7 це буде 2 цілих, ще залишається відняти 0,65. Ну і це дорівнює. Записуємо 1 ціла. Потім 1000 мінус 65 це буде 935. Записуємо 1,935. Є. А у дужках записуємо чого? Квадратних сантиметрів. Так, це буде площа фігури. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Так, обчисли площі зафарбованих фігур. Ну що ж, записуємо площа першої фігури. У нас вийшла 8,86. 8,86 квадратних сантиметрів. А площа другої фігури на малюнку 28 вийшла 1,935 квадратних сантиметрів.
Ну що ж, ось таке завдання на знаходження площі складних фігур. На цьому вправу завершено.